Всім привіт! Сьогодні ми з вами дивимось красиві індійські прикраси. Лише ми з вами подивимось комплект. Перший авторський – це аметист ось такий, дев'ятнадцятий розмір каблучки і сережки ось такі. Ось такий замочок, так виглядають позаду. Сережки та каблучка. Тут е, сам аметист, він тоненький, вони не важкі. Зараз подивимось вагу однієї сережки шість і чотири. В принципі, нормально. <laughs> Витримати можна і якраз об'ємчик прикраси є. три і один камінець і п'ять з половиною загалом це в нас висота сережки. Ширина сімнадцять міліметрів. Це в самій широкій частині. три тисячі вісімсот гривень, сто шість доларів вартість. Ось такий комплект. Ось так окремо каблучка. Виглядає шинка не товста, вона зручна. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби – це робота приватного майстра, тому тут немає клейма, але це робота зі срібла. Далі намисто з авантюрину ось таке саме крупне, що в нас було золотий пісок, тут між ними гранатики. п'ятдесят сантиметрів, вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Тут авантюрин приблизно дев'ять на дев'ять, це в середньому розмір. Є трохи дрібніший авантюрин, є ще чорний авантюрин, тобто темно-синій авантюрин, але дрібненький. Ми його вже з вами дивились, тому цього разу я не буду його показувати. А ось такий сорок п'ять сантиметрів я покажу. От. І чорний він, знову чорний, темно-синій, він трохи-трохи дрібніший. І довжина сорок сім сантиметрів. От, якщо цікаво, то я вам пришлю посилання на відео. А може ще й <laughs> наприкінці відео я покажу кому, щоб не заважати. Так, тепер давайте переходимо з вами до прикрас. Дрібна сімсот гривень. Тут скрізь фурнітура срібло і на попередній, і на цій. Сережки з сапфір... сапфірами. Сьогодні такий вітер, я не знаю, чи скрізь, чи... Ну, наче має бути скрізь, що мені аж з вікна дує. От, але він не холодний, от, бо не холодно. Ось такі сережки на крючках.
Це необроблені такі сапфіри з топазами. В них довжина п'ять з половиною сантиметрів. Вони останні, тому по знижці тисяча п'ятсот гривень вартість. От можна замовити для них <laughs> англійську застібку, і буде більш звично. От в такому варіанті <laughs> трохи дешевше, але от кому і як захочеться. Це ж таке питання. Необроблені сапфіри та крапельки топазів. тисяча п'ятсот гривень. сорок два долари. Так, і перш ніж показати більш крупні браслети, я спочатку покажу такий маленький тендітний. Тут у нас сердечки, і до, до каблучки такий самий є браслет. п'ять сімдесят чотири вага, розмір сімнадцять і п'ять, тисяча сто гривень, тридцять доларів. Це ось такий, ось така каблучка, шинка тут товстенька, шинка класна, виробник Індія, але тут є українські клеймо, бо це вироби з магазину. От, і такий самий браслет, на нього, на ньому немає бірки, але є українська проба, бачите, прямо на припаяній частині, ось тут вона є. Такі камінці, подивіться, вони закриті. Вартість браслету три тисячі сімсот п'ятдесят гривень. сто п'ять доларів, якщо брати комплектом, то браслет з каблучкою буде від загальної суми двісті гривень знижка. От. Це такий він невеличкий, але сердечки вони такі цікаві, міліметрів, я думаю, п'ять, шість, навіть трохи більше, шість з половиною. Ось такі. Ну, він, через те, що він високий, він виглядає недрібним. Вага в нього двадцять чотири грами, і він від шістнадцяти з половиною довжина до дев'ятнадцяти сантиметрів. Це якраз на маленьку або середню руку. Ось так на моїй, і, до речі, він дрібним не виглядає. Це ось такі сердечки. Далі ще я вам маю показати ромби. Ромби довжина від сімнадцяти з половиною до вісімнадцяти з половиною. Чи до дев'ятнадцяти з половиною. Підождіть, щось я тут вже, вже не, не так, не так назвала. До дев'ятнадцяти з половиною все-таки, ми ж думаю, щось не може бути такий короткий. Ось таким чином зроблено.
Українська проба тут також є. Ось вона тут, на ось цьому звіні. Це ось такі прямокутні ромби. Це в нас топаз тридцять один сімдесят сім вага, сто два долари, три тисячі шістсот п'ятдесят гривень вартість. До дев'ятнадцяти сантиметрів, дев'ятнадцяти з половиною це максимальна довжина, але по зап'ястю це десь має бути вісімнадцять з половиною максимально, це щоб на ось це колечко застібнути. От, і до нього є підвіска, до браслету є така підвіска. От, зараз я покажу. Поки немає каблучок, але можуть бути такого плану каблучки невеликих розмірів. Ось така підвісочка. шість дев'яносто п'ять вага. тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість підвіски. Але так само, якщо разом брати, то буде двісті гривень знижка на загальну суму підвіски та браслету. Це вже остання підвісочка, тому так, може, може ще будуть, але каблучки, але це не точно. От це що зараз є на підвіски також. Ага, є українська проба. І є трохи крупніший браслет з топазами. От, ось такий. Бачите, тут крупніші топази. Понизу камні закриті. Ось таким чином. Той самий виробник, де тут українська проба має бути також. Заховано десь, дівчата, не бачу. Зараз. Ага, ось вона тут, ось тут. Ну, це вже, щоб, може, на ложку хто буде брати, щоб подивилися. Це в нас все один виробник. Тут що по інформації? п'ять тисяч гривень, сто сорок доларів, сто тридцять один євро, тридцять дев'ять грамів вага, п'ятдесят один карат майже блакитних топазів, до двадцяти сантиметрів на довжину ми зараз перевіримо. Я собі, чесно, таки саме лишила. <laughs> От, ну, у мене і ромби також є на, на, на вихід. От, бо він, бачите, він типу як шипами, він такий крупний, крупний. От, єдине, що тут закриті камні, тому його досить так важко буде вимивати. От, це може лише в майстерні робити. Ну, це, це у всіх моделях, вони в цих моделях вони всі такі закриті.
Майстер, видно, дуже так, як це сказати, ретельно, ну, відносився <laughs> до, до каменів, і йому хотілося їх як можна більше захистити. До, від вісімнадцяти сантиметрів до двадцяти сантиметрів рівно довжина ось цього нашого браслету. Тут найбільші топази. І, і розмір в них один на вісім міліметрів. Блакитний топаз. Сам топаз, він, бачите, такий ніжний. От, це вже, щоб повністю по топазам завершити, є чокери сорок дев'ять сантиметрів та п'ятдесят один сантиметр. Ось такого плану по дев'ятсот гривень з блакитними топазами. Бачите, вони типу мають бути під шийку. От посередині цитринчик. Ось такі тут без срібних кульок. Можуть бути коротші або зі срібними кульками. Зараз ось такого плану. Наступний дуже красивий браслет з раухтопазами. Ось такий подвійний. Тут замочок тогл. Довжина, так, зараз, підожди, довжина максимум двадцять сантиметрів, сорок шість дев'яносто вісім грамів вага. чотири тисячі двісті п'ятдесят гривень, сто вісімнадцять доларів вартість браслету. Типу, як такий подвійний на тоглі. Шукати пробу також. Тут у нас, здається, на тоглі вона. Ось такий. Ось такий раухтопаз. Ось так на руці. Він дуже сам по собі красивий. Так, і в мене трохи прикрас залишиться на другу частину. Я сподіваюся, що завтра я вам покажу, ви напишіть вам, як вам ось ці прикраси. Бачите, дуже багато топазів. Які вони всі красиві. Це, бачите, це, в принципі, вони як повсякденний варіант. Ну, і цей може бути повсякденний, але він вже такий на крупненьку руку просто. Всім дякую за перегляд. <laughs> Бажаю гарного дня. До побачення.